Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо говорити про генератор Brevia. Це потужний та надійний агрегат, який ідеально підходить для домашнього використання малого та середнього бізнесу. Серцем цього генератора служить чотиритактний двигун, який забезпечує напругу для надійної роботи чутливої та високоточної електроніки. Тип генератора інверторний, а чиста синусоїда практично не відрізняє його від міської мережі змінного струму. Його максимальна потужність складає три тисячі триста ват, а номінальна три тисячі ват. Генератор можна використовувати для роботи електроінструментів, освітлення, холодильника та інших електроприладів. Обсяг паливного бака складає сім літрів, який дозволяє генератору працювати протягом десяти годин від одного баку, чого достатньо для забезпечення електроенергії малого будинку або квартири в разі відключення електрики. У нього бензиновий тип двигуна об'ємом сто сорок п'ять кубічних сантиметрів з повітряною системою охолодження, яка є найпростішою та найнадійнішою системою охолодження. Тут ми бачимо систему запуску ручну або електростартер, що дозволяє вибрати найбільш зручний спосіб запуску генератора. У генератора є дві розетки на двісті тридцять вольт. Саме такий стандартний вольтаж в Україні. Його вага складає всього лише двадцять п'ять кілограмів. Генератор також оснащений зручною телескопічною ручкою і двома колесами, що досить легко дозволяє транспортувати та перевозити генератор. Рівень шуму роботи складає шістдесят один децибел. Це якщо міряти на відстані семи метрів, тож ваші сусіди не будуть відчувати дискомфорт від роботи генератора через те, що його можна порівняти з домашнім пилососом, який в середньому видає шістдесят вісім або сімдесят один децибел. Ну а тепер давайте поговоримо про витрати палива. При повному навантаженні він споживає один і дев'ять літра в годину, а при мінімальному навантаженні нуль цілих сім десятих літрів на годину. Генератор оснащений захистом від перенавантаження та низького рівня масла, що запобігає пошкодженню двигуна. Давайте тепер я розкажу вам, де його можна використовувати. Він ідеальний для забезпечення електроенергії в будинку або квартирі. Його можна використовувати в побуті, наприклад, для роботи електроінструментів, холодильника або інших ваших девайсів. Також його можна використовувати в малому або середньому бізнесі, наприклад, для забезпечення торгових точок, складів, офісів тощо. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає надійний та ефективний генератор. Друзі, дякуємо за перегляд. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та лишайте коментар.